Фу! Одійдіть! Одійдіть від мене, пси режима! Ха! Ну. Е, Якось на початку літа Піскун зібрав овець і повів їх за собою до далекої околиці колгоспу, на пустир, порослий молодими вербами. І вівці протовклися там цілий день, пощипуючи листя під наглядом Піскуна. А увечері він повернувся в житловий будинок один. Вівцям же звелів залишатись на пустирі, де, за його словами, спати у теплу погоду корисніше, ніж у стілі. Понятно? Да. І так продовжувалось тиждень поспіль. Причому жодна тварина, окрім Піскуна, весь цей час з вівцями не спілкувалась. А Піскун був із ними зранку до вечора. Він казав, що навчає їх нової пісні, тож, мовляв, ніхто не повинен нам заважати. І нарешті вівці повернулись. Був м'який літній вечір. Тварини закінчували роботу та прямували до хлівів. Аж раптом з двору почулося злякане ржання коня. Тварини заклякли від несподіванки, бо вони упізнали голос люцерни. Вона заржала й знову, і тварини галопом кинулися до двору. І там вони побачили те, що нажахало люцерну. Подвір'ям на двох ногах ішла свиня. Це був Піскун. Він повільно і не зовсім управно прямував через двір. Але рівновагу тримав добре. Ще за мить двері житлового будинку прочинились, і звідти вийшла довга вервечка інших свиней. Деякі тримались краще, деякі гірше. Одна або дві свиняки заточувались, але жодна з них не стала на чотири ноги. І нарешті, під громовий гавкіт собак та пронизливий крик картавого півня з'явився сам Наполеон.
Велично випростався, зверхньо роззираючись довкруж, і пішов. Ви хочете спитати, чому він ходить отак? Бо у правій ратиці він тримав батіг. Добрий вечір. Мертва тиша запанувала у дворі. Вражені, перелякані тварини, щільно збившись докупи, дивились, як свині на своїх двох обходять подвір'я. Світ для них немов перевернувся до гори дригом. Та коли перше потрясіння минуло, тварини, попри страх перед псами, попри багаторічну звичку мовчати і не перечити, що б не трапилось, обурилися. Та саме в цей момент, немов за чиїмось сигналом, стадо овець дружно забекало. Чотири ноги добре, дві ноги краще. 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 Добре, краще, добре, брати і сестри, краще. І весь цей гвалт тривав хвилин п'ять. Коли ж вівці нарешті позамовкали, протестувати було вже безглуздо, бо свині зникли у житловому будинку. І от саме тому ніхто не здивувався, що наступного дня свині-наглядачі взяли в ратиці батоги. А, а ще за тиждень до колгоспу завітала депутація сусідніх фермерів. Вони отримали запрошення оглянути господарство. Обійшли усю територію, захоплювались побаченим. Так, гарно, гарно, ой, гарно, так. Гарно, на, гарно, на. Захоплювались, так. Ой, а надто вітряком. Тварини ж у цей момент старанно прополювали бурякове поле, низько нахиливши голови, бо не знали, кого боятись більше – чужих відвідувачів чи своїх свиней. А увечері з будинку долинав регіт і хаотичний спів.
І у тварин з'явилась непереборна цікавість. Що відбувається там, у будинку, де вперше тварини і люди зустрілись як рівні, і вони крадькома рушили туди. Біля хвіртки зупинились, не наважуючись іти далі. Але люцерна не відступилась від задуманого. І всі інші навшпиньки пішли за нею. І ось уже найвищі тварини обережно зазирають у вікно. За круглим столом сиділо з дюжину фермерів і стільки ж свиней-керівників. Лементувало дванадцять голосів в унісон. Тварини зрозуміли, що зміна образів облич і рил була цілком реальною. Вони дивились то на людей, то на свиней, то знову на людей. Але вони так і не змогли розібрати, хто є хто. Бенджамін відчув, що хтось штовхнув його носом у плече. Він обернувся, це була люцерна. Її старечі очі наче ще більше потьмянішали. Вона м'яко потягла його за гриву і відвела до далекої стіни великого хліва, де були написані сім положень. З хвилину вони стояли, мовчки роздивляючись шорстку темну стіну і великі білі літери. «Зір зраджує мені», – сказала нарешті люцерна. «Навіть молодою я не могла б прочитати того, що тут написано. Але стіна тоді мала зовсім інший вигляд. Чи ті це сім положень, що й раніше, Бенджаміне?» Уперше Бенджамін порушив свої правила і прочитав люцерні уголос те, що було тут написано. Тепер тут була лише одна єдина настанова. Усі тварини рівні, але деякі тварини рівніші. Ви розумієте? Всі тварини рівні, але деякі все одно чомусь рівніші. Ви розумієте, що так не має бути? Так не може бути! Ми маємо з цим щось зробити!
Ідіть! Ідіть від мене! Ідіть!
Орел покликав до свого гнізда веселу сойку сважку, вимага поради. До краю вже самотність обрида. А з нареченими не можу дати ради. Та гарбуза під носа тиче, та залицяється та кличе, а я боюсь нажить біду. У тебе там нема дівчаток ладних, щоб з них яка прийшлася до ладу? Очам нема, знайду. Тепер дівчат порядних, що заміж їм пора іти хоч гать гати. Папуга, скажемо, такої не знайти. Барвиста, вбрана по останній моді, так дзвінко іноді викрикує слова, і брівки вищипає, і чубчик завива. В твоїй господі окрасою папуга буде. Не соромно з такою вийти межи люди. О, та е, хиба є. На думці жарти, смішки, зернятка та горішки. Та й ця біда ще не одна, вона, мов пень, дурна. Угу. У тебе ще хтось на приміті? Ну, бо ж не одна папуга в світі. Та, звісно, не одна. Пораджу взять сороку. Красуня, як поглянеш збоку, а господиня кхм, чарівна. Вона усі новини зна. У парубків за неї вічна битва, а розум іскра бритва. Всім правду вічі каже і підлості не важить, неправді не стерпить. Орел тут як скипить, мов на вогні. Ні, ні, не по мені сорока. Така дружина вічна заморока. Прошу тебе, як друга. Давай хай краще вже папуга.
Залізничні шляхи випростують ноги в нікуди. Крик потяга, як твій погляд, страшний і короткий. В металеві шухляди лягають маленькі люди, як іграшкові солдатики до коробки. Вони всі до одного вірять у потойбічне. За мокрою шибою обличчя твоє, безслізне, дощ. Між колій уже якесь межиріччя. І межирік ми розходимося нарізно. Глевка і гірка я ковтаю вже енне речення. Зрештою, речі не просять поіменуватися, зрештою, слово – це завжди свідома втеча від мовчазної суті. А що вже запис? Хоча, пам'ятаєш, і я своє тіло розкреслювала на нотний стан чи принаймні учнівський зошит. Думала, ти запишеш в мене поезію, чи музику, чи щось інше не менш хороше. А вийшло, що я тільки шпалами розлінована. За мокрою шибою потяга ти не плачеш. Солдатики вже спаковано, вже поховано. Солдатики вже не вб'ють, бо вони лежачі. Кажу ж, розійдемося ми межи рік нарізно. Дощ горлоріз своїм, лезом кривим все косить. Солдатики олов'яні, дороги залізні. І тільки я якась не залізна зовсім.